Доброго дня, це кущик кодрянки. От, так само дощі, так само трохи почав рости, навіть на пошкодженому пагоні лози є. І тут я лишав, я думав, невеличке сигнальне гроно. Так, воно насправді не дуже величке. Так, оп. Але воно вийшло <laughs> більше, ніж я думав. Ягідки собі підросли. От, опилилось непогано. Можливо, через те, що поруч дуже рясно цвів Юпітер. Бачите, там ягідки, які маленькі, там вони я дві штучки тільки знайшов. Звичайно, це обрізане гроно так, щоб скуштувати, подивитися, що буде, яке воно. От. Одну ягідку з'їв, так, <laughs> цікаво ж було. А що сказати, вже не кисла, вже м'яка, вже цукор є, смаку майже ніякого немає. Тобто так, як це на базарі в кодрянки, який там він має бути смак, ні, поки немає. Мабуть, ще треба тиждень, другий, щоб вона була смачнюча. Ще з цієї сторони ця гронку покажу. Ну, такі стандартні, насправді стандартні для кодрянки розміри. От бачите, вже майже вся пофарбувалась, набрала колір. Ось така гарнюня. Хе-хе. Ось так от, так ще гарніше. Так, по кодрянці все. Дякую. А, так само мільдю підхопила. Ось дивіться. Оп, з цієї сторони видно листочок. Зараз жовті плямки перевертаємо, і тут твориться просто, просто кошмар. От, таке. Буду кропити. Не ядами. Так, буду намагатись біо витягнути, бо їсти хочеться чимось, щось більш-менш безпечне. Дякую, до побачення.